Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української, сто п'ятнадцята, сто чотирнадцята, поспішаю жити, сто чотирнадцята серія серіалу «Життя репетиторки», п'ятнадцяте травня, четвер. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що школа – це маленька мо-, модель соціуму. Чому я вирішила про це поговорити? Десь, можливо, тижні два тому, е, натрапила я якось на відео, що для мене не характерно, е, не характерної тематики було відео, там розповідалося про те, що школа – це даремне просиджування часу і втрата дитинства. Про те, що усі, е, відомості, які діти вивчають у школі, їм ніколи не знадобляться і не з-, вони не будуть застосовані, що вся наука штучна і вона не відображає реальної картини дійсності, про те, що, ем, все, чого навчають у школі, це брехня, а справжні знання від нас ховають, і тому справжніх знань ми не можемо дізнатися, а значить, школа не потрібна. Про те, що школа лише навчає дітей підкоренню і вирощує сіру біомасу, і купа ось таких от-от моментів. Ну, зрозуміло, що <laughs> у автора відео дитяча травма, це вже одразу було чутно, починаючи з перших, е, речень. Але я тоді якраз і замислилася, а що таке школа і що там відбувається, і зробила висновок, що школа так, вона може вплинути на дитину, але вона підсилює ті, е, нахили, які є в дитини. І тому вона і на різних дітей впливає по-різному. Якщо дитина схильна бути пунктуальною, схильна слухатися інших, то вона і буде пунктуальною, і буде слухатися інших, буде вчасно приходити на уроки, буде виконувати те, що кажуть. Якщо дитина, е, має лідерські якості і до того ж бунтарські якості, то дитина не буде слухатися, буде зривати уроки, буде псувати дисципліну, що би з нею не робили. Якщо вона є сильною особистістю, нічого у школі її не зламає, вона так само далі буде продовжувати бунтувати. Якщо дитина, е, зовсім схильна до того, щоб запізнюватися, жоден дзвоник не змусить її, не змусить її приходити вчасно, якщо у неї сильний є теж стрижень. І, е, існують легенди <laughs> про учнів в окремих класах, які запізнюються весь час на перший урок, що б не сталося. Е, як би їх не залякували, що б не робили, але хоч на хвилинку цей учень, рідше учениця, запізниться. І такі історії дуже часто відбуваються і трапляються. Е, так само, е, дитина, яка схильна думати, міркувати, не буде, м, автоматично повторювати слова вчителя і не буде вважати його єдиною інстанцією, що говорить єдину правду, а буде намагатися знайти щось паль-, паралельне і альтернативне.
Дитина, яка схильна все сприймати на віру, буде дійсно довіряти вчителеві, і якщо навіть вчитель десь помилиться, вона буде сліпо вірити в те, що ось так отут було правильно. Але це трапляється десь, ну, у середній ланці і в початкових класах дуже часто. Дуже часто мами мені скаржаться, от вчителька сказала, коли кажуть діти з початкових класів: мамо, ти не знаєш, вчителька нам сказала отак. І тоді авторитет вчителя дійсно великий. Але це початкова школа, це не вся школа. І це окремі діти. І чому я дійшла до такого висновку? Тому що я завжди залишаюся собою. Я така, як я є. Але до мене приходять різні діти, і вони розкриваються по-різному. Хтось е, мене уважно слухає, слухає кожне моє слово, потім його інтерпретує, запам'ятовує, передає мені. Хтось намагається схитрувати і не виконувати домашні завдання у будь-який спосіб. То щось сталося з комп'ютером, то щось ще. І якщо він не хоче виконувати або вона домашнє завдання, то дуже багато зусиль треба докласти, щоб виконували. Інші діти без проблем і без питань виконують домашні завдання, і нема з цим проблеми. Хтось зі мною говорить, говорить настільки, що його не можна зупинити навіть, настільки хочеться поговорити. Хтось намагається зі мною спілкуватися тільки у межах уроку, будучи, точніше, як би це сказати, маючи інтроверсійний оцей компонент, дитина не хоче розкриватися, скільки б мене не знала, вона може до мене гарно ставитися, але розкриватися не хоче, і тому балачки про особисте у нас відсутні. Також ми, ну, можу я сказати, що є діти, які дійсно сприймають на віру все, що я кажу. Є діти, які навпаки підозрюють, що я в чомусь помиляюся весь час, і весь час перевіряють мене. Хтось, ну, скажу я, наприклад, що тремтіти пишеться з буквою Е, хтось скаже, так, пишеться з буквою Е, хтось забуде, що я це взагалі говорила, хтось скаже, щось таке було, але я точно не пам'ятаю, хтось скаже, ви сказали, що тремтіти пишеться з буквою И, хтось полізе до гуглика перевіряти. А чи правильно я кажу, що тремтіти пишеться з буквою Е? Тому, і от вчора у мене теж була ситуація, коли я здала творчі роботи дітям, і ось хтось мені писав, хтось у мене запитував, як правильно написати творчу роботу, тобто якою вона має бути за структурою. Хтось е, мені писав, а чи можна її виконати не на той час, на який вона призначена, а пізніше. Хтось мені писав, а чи можна замість шістнадцяти речень у творчій роботі написати дванадцять.
Тобто, хто торгується, хто запитує, як треба, хто просто забув, хто виконав творчу роботу заздалегідь. Ось одне завдання, і наскільки по-різному розкриваються діти, при цьому я один педагог з, з однаковою, в принципі, по суті, манерою викладання. Зрозуміло, що я її адаптую під різних дітей, але все одно мій людський стрижень залишається тим самим, і через те е, мала б бути тоді і однакова реакція, але вона різна, тому що люди різні. І ось на прикладі оцього завдання із творчою роботою я бачу палітру своїх учнів, наскільки вони різні. Хто виконує заздалегідь, хто ретельно запитує, як саме має бути виконана робота, хто про неї забуває, хто торгується, хто намагається відкласти, прокрастинувати і відкласти написання творчої роботи якнайдалі, хто навпаки першим її намагається мені надіслати або першою. Тобто ось так і виявляються різні особистості, і я не можу сказати, що школа тут може щось докорінно змінити, якщо це дійсно стрижень особистості. І я це примітила ще, коли на заміні була в молодшій школі, там, де діти виявляються найяскравіше. І я бачила, що якщо є в дитини ось якийсь компонент яскраво виражений, саме яскраво, то він так у неї потім і продовжується, якщо не стається якихось серйозних життєвих потрясінь, дитячих якихось серйозних травм, або що змусили переглянути зовсім світогляд. Тому не згодна я з тим, що школа – це лише підкорення, ламання і непотрібні знання. Хто хоче, той вчиться аналізувати інформацію, систематизувати інформацію, думати, розмірковувати, тренує пам'ять. Хто не хоче, намагається цього уникнути. Різні є люди, різні є ситуації, і це вже виявляється на цьому рівні. Що ви думаєте щодо цього приводу? Бо я ж все-таки репетитор, тому я можу приязно ставитися до шкільної системи і мати упереджену думку. Пишіть у коментарях, якщо це вас зачепило, якщо ви хочете про це поговорити, або якщо у вас є якісь власні зауваження. Часто те, що я читаю, досить цікаве, і ви дійсно, коли ділитеся зі мною своїми думками, то також я їх обмірковую, і вони цікаві для мене, і часто дуже влучні. Ось так сьогодні поговорили. Під кінець щось говорити мені вже не схотілося, це значить, треба прощатися з вами. До завтра, до зустрічі, побачимося. Підписуйтеся, долучайтеся, буду рада.